Запорізькі волонтери об'єднались в центр «Кубик» ще в 2015 році. Війна на Донбасі йшла стрімкими темпами, росіяни наступали і наші захисники потребували допомоги. Центр заснував Сергій Брегеда. Чоловік почав плести маскувальні сітки, згодом до нього долучились однодумці.
Хотілося б, щоб людей було більше, допомагали, бо постійно, особливо зараз на Запорізькому напрямку, потрібна допомога. Сітки просять постійно, ну, я ж кажу, у всіх месенджерах цілодобово майже пишуть, там просять. Ми не встигаємо, бо треба люди. Тобто потрібні матеріали, потрібна сітка, потрібен там тканина, спанбонд, але саме головне – це руки.
Люди прийшли, ідея єднала. Свою спільноту назвали «Кубик», як конструкцію, на якій у центрі з чотирьох боків плетуть маскувальні сітки.
З голови, головченко.
Люди тут різні, але всіх об'єднує спільна мета. Це вже моя не перша війна, розповідає запоріжець Олександр. Він афганець і поруч з шевроном волонтерського центру носить з собою завжди світлини ще з тієї війни.
Важливо, потому что это наша держава. Вот. Мы ее в 91 году отстаивали. Вот. И теперь не хотим никому отдавать. Это наша держава. А россияне хай идут у себя, в Сибирь осваивают. Там еще много работы им.
Поруч пані Ніна. Вона працює у водоканалі. У вільний від роботи час допомагає тут. Її син також волонтерить, допомагає нашим захисникам на передовій.
У нас народ вважає, що ми майже перемогли, а війна далеко не закінчилася. І деякі заспокоїлися люди і вважають, що вже війна скоро кінчиться і нічого не потрібно.
Да, уже можно на шашлыки идти.
І це неправильно. У нас війна далеко не закінчилась і треба допомагати всім, чим можеш.
В холодну пору року, як зараз, працювати доводиться у некомфортних умовах, бо приміщення не опалюється, але це не зупиняє волонтерів. Всі сюди приходять виключно за покликом серця.
Навіть якщо люди могли б ходити плести, в холодному приміщенні, вони хворіють. Ну, є така особливість у людини. І вони не можуть це робити настільки якісно, настільки могли б це робити, навіть при бажанні. Тому потрібна підтримка від держави. А її я взагалі не бачу ніякої.
Роботу волонтерів відзначають військові, і це для них головне. На добрі справи благословляють і священнослужителі.
Я точно впевнений, що це віра. Віра в перемогу.
І безпосередньо, певно, вже після того бажання жити на своїй землі. Але бажання, якщо є бажання, а нема віри в те, що ми дійсно зможемо перемогти, мабуть, ніхто би так не робив і не мерз, скажімо, тут майже при мінусовій температурі, щось робив те, що роблять тут, чи будь-іншому місці, будь-іншому якомусь центрі. Бо тільки на нашій вірі, вірі в перемогу і вірі в те, що ми дійсно, знаєте, ми на стороні правди, ми захищаємося в себе вдома. Мабуть, оце є те, де люди беруть сили і наснаги для того, щоб далі рухатись вперед.
А как же ж, ну ждут же, все ждут.